Ми е, привезли дві машини швидкої допомоги. Одна машина йде в центр, ми передаємо. Вчора мій фонд заплатив чотири з лишнім мільйона гривень за унікальне медичне обладнання, яке буде встановлено саме в ці швидкі допомоги. Там буде і апарат штучної вентиляції легень, там буде і дефібрилятор, там буде і дозатори, крапельниці, все необхідне обладнання реанімаційне для того, щоб довести нашого пораненого до шпиталю.
Все необхідно. Попереду зима, буржуйки необхідні. Ну, звісно, війна ще не закінчилась, медичне обладнання, медичні автомобілі, все необхідно.
І, пане Олександре, я з великою задоволенням і вам передаю. Я вже не знаю, який з них краще з швидких допомог. Ну, як визначились, ви там розберетеся.
Ми розберемося.
Це теж все буде оснащено найкращим е, обладнанням світу.
По ночам вже ви самі бачите, вже і п'ять градусів, і три буває, то воно, звісно, холодно. А коли буде вже стояти цей прилад, то вже буде тепленько.
Величезна, як мінімум, для обігріву великих приміщень, в першу чергу збереження життя та здоров'я військовослужбовця. Після такої погоди зайти відігрітися, підігріти собі чашечку кави, мисочку борщу.
Тут така величезна буржуйка, в чим ви будете її топити?
Не буде лень пойти дрова збирати, то будемо орками топити.
А можна орками топити цю буржуйку?
Звісно, можна. Кожен українець може внести свою маленьку частинку для нашої великої перемоги. Ці автомобілі в першу чергу будуть використовуватися за призначенням для виконання всіх бойових завдань. Дякуючи цим автомобілям, можна буде доїхати в ті місця, куди інша техніка не спроможна, та залишитися непомітними, що є ключовим.
Це наша з вами робота. Дякую кожному з вас, хто долучився до того, щоб це сьогодні стало можливим. Це шедевр промислового дизайну.
Хлопці сказали, що будуть все-таки іноді топити орками.
Будуть. <laughs> Ми бажаємо успіхів.